Канал Андрій Стойгора пропонує насінина. Коли відмирає рослина, лишає по собі вона насінину. Майбутнє своє, та щоб воно здійснилося, треба, щоб насінина приземлилася. Бо на вітах дерев, кущах і засохлій траві не стане насіння по весняній порі новою рослиною, а пропаде. Воно вимерзне, цим погибель знайде. Тому завдання одне у нього – землі досягти і сховатись у ній, щоб навесні прорости, а для цього у насіннячка на сніг стільки надій. Якщо сніг ляже на поля вчасно, то траву всю суху примне, і насіння вдавить у землю завчасно, що для насіння вельми приємне. Сніг є другом насіння, він продовжує рослин покоління. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.